А оце зараз я вам покажу справжній скарб короп'ятника. Важить, блін, кілограм чотири, може п'ять. Така маленька сумочка, спеціально зроблена така потужна ручка, тому що вона придумана для коропових вантажів. Відкриваємо, і в нас тут, дивіться, красота яка. Маркерні грузи, е, румунські монтажі, це отакий, дивіться, груз. Е, чого я, що, що я собі придумав? Вони продаються разом, дивіться, з отакими трубочками. Але такі трубочки, вони не влізають, їх можна пошкодити, поламати. Я їх, дивіться, зняв ось сюди ось під замочок красиво поклав всі окремо. Якщо мені треба, я груз вибрав, там, дивіться, там сто двадцять грам ось у мене, тут сотки, там десь сто тридцять грам. Е, я собі взяв груз, трубку вцепив під замочком, взяв, воно не випадає. І все. А тут у мене класичні грузики, отакі ось. Тому отака ось штучка обов'язково кожного класичного короп'ятника має бути.